Привіт усім! У попередньому відео ми розглядали квадратні рівняння, і один із способів розв'язування – це при допомозі формули квадратного рівняння. Але я казав, що існує багато способів розв'язування квадратних рівнянь. От в цьому відео ми розглянемо спосіб при допомозі теореми Вієта. Ну, Франсуа Вієт – видатний французький вчений середньовіччя, засновник алгебри, можна сказати. Так от, в чому полягає ця теорема Вієта? Візьмемо, давайте, зведене квадратне рівняння, тобто таке рівняння, у якого перший коефіцієнт дорівнює одиниці. Да? І от запишемо його в такому вигляді. Х в квадраті плюс px плюс q дорівнює нулю. А дорівнює одиниці, а p і q – це відповідні коефіцієнти. Так? То що говорить теорема Вієта? Що сума коренів такого зведеного квадратного рівняння обов'язково має дорівнювати сума коренів. Зрозуміло, якщо є, вони існують, якщо дискримінант більше нуля, два корені, значить сума таких коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто мінус p. А добуток цих коренів, добуток, дорівнює вільному члену, тобто дорівнює Q. Ось в цьому і полягає теорема Вієта. Ну, ось ці формули дві називаються формулами Вієта. Тобто, якщо рівняння, квадратне рівняння зведене, то можна цим способом розв'язувати ці рівняння, тобто шукати корені. Ну, а якщо візьмемо незведене квадратне рівняння, от, наприклад, ах в квадраті, де а не дорівнює одиниці, ах в квадраті плюс, наприклад, bx плюс c, да, воно не зведене. То як в цьому випадку бути? Значить, ну, з нього можна зробити зведене. Як? Поділити ліву і праву частину на а, буде зведеним. То тоді ця теорема запишеться таким чином. Х перше плюс х друге, ми ділимо е, всі коефіцієнти на а. Зрозуміло, що а не має дорівнювати нулю. Значить, дорівнює що? Мінус b на а, бо я ділю на а, так? А добуток їх, ви вже, мабуть, догадалися, х перше на х друге, х перше на х друге дорівнює що?
С на А. Ось якщо рівняння не зведене, то тоді так обчислюється, записується теорема Вієта для цього випадку. Так от, ця теорема Вієта дає змогу розв'язувати квадратні рівняння. Як це робиться? Ну от візьмемо приклад. Скажемо, х в квадраті мінус чотири ікс мінус двадцять один, так, дорівнює нулю. Воно зведене, а дорівнює одиниці. Перевіримо, чи існують корені. Дискримінант дорівнює, пам'ятаєте, да, b в квадраті мінус чотири а на c дорівнює. Так, b у нас мінус чотири, значить мінус чотири до квадрату, мінус чотири на а в нас одиничка і на c. А це в нас що? Мінус двадцять один, значить мінус двадцять один. Да? Ну давайте обчислимо. Так, мінус чотири до квадрату що у нас буде? шістнадцять, правда? Так, мінус чотири на один, мінус чотири. Мінус чотири на двадцять один, це буде вісімдесят плюс вісімдесят чотири. Так? Значить, дискримінант дорівнює сто, додатній, більше нуля, отже, більше нуля, так? Значить, існує, має існувати два корені. А тепер записуємо теорему Вієта. Х перше плюс х друге дорівнює другому коефіцієнту з від'ємним знаком. Значить, дорівнює що? чотири. А добуток їх, х перше помножити на х друге, дорівнює вільному члену мінус двадцять один. А тепер нам треба підібрати, підібрати ці корені. Як підбираємо? Значить, дивимося от на добуток. Добуток – від'ємне число. Значить, ці два корені мають різні знаки. Різні знаки. Далі. Зрозуміло, що ці корені мають бути дільниками цього числа двадцять один. Так, значить, двадцять один, які дільники? сім і три. сім і три. Але, дивіться, в нас сума їх додатнє число. Додатнє число, значить, е, мабуть, будуть корені сім більше повинно бути додатній, менше від'ємним. Да? Значить, мабуть, сім мінус три. сім і мінус три. Давайте перевіримо. сім додати мінус три буде що? чотири. А сім помножити на мінус три буде що? Мінус двадцять один, правда? Значить, ми підібрали правильно. сім і мінус три. Отже, х перше дорівнює сім, а х друге дорівнює мінус три. Тобто ми при допомозі теореми Вієта розв'язали дане зведене квадратне рівняння. Ну а зараз традиційно розв'язання вправ. Ось підібрані в нас вправи по даній темі. Значить, в нас от, розглядаємо другий варіант, завдання один шість, так? Другий варіант. Завдання один шість. Розв'язати рівняння. Х в квадраті мінус дев'ять ікс плюс двадцять дорівнює нулю. І так, давайте запишемо. Значить, х в квадраті мінус дев'ять ікс плюс двадцять дорівнює нулю. Ми бачимо, що рівняння зведене, а дорівнює одиничці. Спробуємо розв'язати його за теоремою Вієта. Але перед цим давайте ми знайдемо дискримінант, вияснимо, чи буде воно мати корені, чи не буде. Дискримінант дорівнює, пам'ятаєте, да, b в квадраті мінус чотири а це дорівнює. Ну, у нас а дорівнює одиниці, b дорівнює мінус дев'ять, а c дорівнює двадцять. Значить, буде в нас що? Мінус дев'ять до квадрату, мінус чотири на один і на двадцять. На двадцять. Дорівнює. Мінус дев'ять до квадрату. Це що буде? вісімдесят один. Мінус чотири на один, мінус чотири. Помножити на двадцять, це буде мінус вісімдесят. Правда? Значить, віднімаємо дорівнює що? Одиниці. Додатнє число більше нуля, значить, має бути два корені. А тепер давайте використаємо теорему Вієта. І так, перше, що сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з, від'є... з протилежним знаком. Значить, у нас дорівнює мінус b. Значить, b у нас мінус дев'ять, то тоді мінус b навпаки буде що? Буде дев'ять. А добуток х перше помножити на х друге дорівнює вільному члену, дорівнює що? двадцять.
Дивимося, добуток дорівнює двадцять. Значить, мають бути або обидва додатні, або обидва від'ємні. Так? Далі, дільники числа двадцять. Ну, які? Саме найперше, що спадає на думку? чотири і п'ять. чотири на п'ять – двадцять. Перевіряємо цю рівність. чотири плюс п'ять буде дев'ять. Все виходить. Значить, що виходить? Що в нас х перше дорівнює чотири, а х друге дорівнює п'ять. Отже, ми маємо два корені чотири і п'ять. чотири і п'ять. Так, дивимося, чотири і п'ять це в нас, це в нас ось відповідь оця чотири і п'ять. Тобто відповідь Б. Значить, відмічаємо відповідь Б. Ясно, да? Так. Дивимося наступне завдання. Третій варіант один шість. Третій варіант один шість. Шукаємо. Третій варіант один шість. Чому дорівнює добуток коренів рівняння? Х в квадраті плюс п'ятнадцять х плюс шість дорівнює нулю. Отже, записуємо. Х в квадраті, да? Х в квадраті плюс п'ятнадцять х плюс шість дорівнює нулю. Зведене квадратне рівняння. Ну, якщо тут сказано, що чому дорівнює добуток коренів рівняння, очевидно, всі корені існують. Значить, ми можемо зразу записати відповідь. Тобто, за теоремою Вієта, добуток дорівнює вільному члену, значить х перше на х друге дорівнює c, а c у нас це число шість, значить дорівнює шість. Добуток дорівнює шість. Дивимося. Де в нас шість? В нас шість ось отут, відповідь А. Значить, можемо зразу дати відповідь, що це відповідь А. І відмічаємо. Ось у нас відповідь. Так. І ще одне розглянемо. Варіант шостий. Завдання один шість. Завдання один шість. Ось так. Дивимося. Шостий варіант. Завдання один шість.
Завдання один шість. Так. От шостий варіант. Завдання один шість. Розв'язати рівняння два ікс в квадраті дорівнює вісімнадцять. два ікс в квадраті дорівнює вісімнадцять. Значить, два ікс в квадраті дорівнює вісімнадцять. Значить, нам треба розв'язати таке рівняння. Видно, що воно, воно неповне квадратне рівняння, да? Коли b дорівнює нулю. Значить, як розв'язується? Ми шукаємо х в квадраті. Щоб знайти його, треба що? вісімнадцять поділити на два. Тоді х в квадраті дорівнює дев'ять. Значить, частка ця в нас вийшла додатня, тому має існувати два корені. Значить, які це корені? Х перше, там, коли було в нас неповне квадратне рівняння таке, да? Значить, буде корінь квадратний з дев'яти, а х друге буде що? Мінус корінь квадратний з дев'яти. Тобто, х перше дорівнює три, а х друге дорівнює що? Мінус три. Значить, получається два корені, получається два корені, три і мінус три. Ось ми розв'язали дане квадратне рівняння. Тому ми дивимося, де в нас відповіді три і мінус три, три і мінус три. Ось у нас мінус три і три. Значить, що виходить? Відповідь Г. Відповідь Г. Значить, у нас відповідь буде Г. І відмічаємо, що ми зробили це завдання. Ось. Наприклад, сьоме завдання один шість. Сьоме завдання один шість. От сьоме завдання один шість. Скільки коренів має рівняння? Як будете розв'язувати? Самі будете розв'язувати. Як знайти скільки коренів? Нам треба визначити дискримінант його. Якщо дискримінант вийде додатнє число, значить скільки буде коренів? два. Якщо дорівнює нулю, то скільки буде коренів? один, так? А якщо від'ємний дискримінант вийде, то жодного, не буде зовсім коренів. Зрозуміли? Чи, наприклад, як будете робити десяте? От десяте беремо, так? Десяте. Так, десяте.
Чому дорівнює от один шість, да? От один шість. Чому дорівнює сума коренів квадратного рівняння? Сума коренів. Значить, що ви зробите? Спочатку ви його зведете, поділите кожен доданок на два, щоб воно в нас було зведене. А тоді використовуєте теорему Вієта, що сума коренів, сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Да? І у вас вийде якесь число. Тобто, ви самостійно робите ці завдання, деякі з них я вже вам пояснив. Успіхів вам!